Так, маємо такий класний лот Green Cotton. Значить, тут одна така сукня буде тільки від George, все інше буде Green Cotton, це буде без малюка, вік до 10 років. Дуже класний. Маємо такий один лот. Всі, хто питав, всі, хто хотів, ви не пошкодуєте. Тут саме ходова вікова категорія весна-літо. Ось така кофтинка в рубчик на 6 рочків, ось така на 5 рочків. Якість тут неймовірна просто. Далі така на 5 рочків тунічка з такими мухоморчиками. Така кофтюлька дуже прикольна, 8 років. Тут попалося таке тепле, це вовна натуральна, на 5 рочків. Шортики дуже класні, подивіться, які котонові, трикотажні. 10 рочків, 10 рочків. Іде до 10 років. Далі шортики на двониточку класні, 8 років хлопчик. Такий спортивний костюм, дуже класний. На весну він буде на 6 рочків, якщо не помиляюсь. Так, такі штанішки на дівчинку і така кофтинка. Горлишко закрита, дуже класно, такі, знаєте, і тут маленька баєчка є. Тобто він такий саме, знаєте, на весну, на зараз одягнув, пішов, ніде нічого не задуває, бо вітер ще прохолодний. Так, далі така піжамка 134, чи піжамка, чи костюмчик. Ну, напевно, я думаю, що він такий на манжетиках, може, це просто як костюмчик. Так, на 4 рочки. Далі 8 рочків такий світшотик на байці, тунічка така на 6 рочків, трусики з маєчкою. Така класна на 8, на 5 рочків. Далі такий худі, йде на двониточку, 5 рочків. Далі тут що у нас? Ага, тут у нас йде футболочка на 9 рочків, дуже крута. Ось, дивіться, який класний принт, дуже стильний такий. Ще. Так. На 4 рочки шортики, трикотаж. Дуже класний мікс получився. Ось така гарна футболочка, пудровий колір, під будь-яку спідничку. Якщо у вас якісь спіднички чи яскраві шортики, то така базова футболочка доповнить образ. Буде дуже класно. Так, на 6 рочків на двониточку. Так, це у нас що такі хмаринки? А, хмаринки на 6 рочків. Дивіться, яка класна спідничка. Взагалі навіть можна зробити ось так. Це теж на 6, так? Дивіться, можна скомплектувати. І, до речі, ну дуже прикольно так дивиться. Такі, знаєте, кольори. Кольори класнючі. Так, це у нас дві шапульки тут такі в рубчик на 2-3 рочки попалися. Ну, десь так відбирали, бачите, трошки все відібрали. На двонитку, на 8 рочків. Це, по-моєму, ще. Так, це так. Ага, це шортики теж на 5 років. Дивіться, тоненька, натуральна тканинка. Ну, що ще треба на спеку? Це у нас також такі шортики, тоненький трикотажик, подивіться, який з карман, з кишеньками. Так, така блузочка легенька на 6 років, ще футболочка, бачу, на 5 років. Також футболочка на 5 років, така пудрова. У нас там ще ціла стопочка буде їх. Так, це у нас що? 116, подивіться. Дивіться, яка сукня вообще. Сукня, щоб ви розуміли, повністю така натуральна тканинка вообще просто. Легусінько, класно. Так, штанішки на 3 рочки, дві шапочки. Далі тут у нас футболочка на 7 рочків, футболочка на 116. Так. Далі, дивіться, 140. Це така сукня, вона пудрового кольору, я не буду відкривати її, але вона така, от, бачите, така тканинка дихаюча. Така крута ця сукня вообще. Багато, бачите, дівчинки. Тож, така спідничка. Так, далі в нас на 3 рочки попалася сукня така з бодіком. Так, думали, що тут, бачите, більше. Ну, коротше, там попалася на 3 рочки, нічого страшного, я думаю. 122, дивіться, яка стильна, класна спідничка. Далі, такі, бачите, спіднички. Сукня. А, ні, це не сукня, це такий топ. В рубчик іде на 10 рочків. Так, це у нас що таке гарне? Ага, це платічко. На 134 розмір, теж дивіться, яке стильне. Така маленька-маленька в'язочка машинна. Дуже таке прикольне. До речі, 95 котон. 95% котону і 5 еластан. Тобто вона натуральна. Дуже круто.
Так, це блузочка на 6 рочків, на 6 блузочка. Далі такі футболочки, 5 рочків, на 5 рочків. Подивіться, які класні. Така футболочка, це буде на 3 рочки. З таким метеликом. Далі на 4 рочки футболочка. На 10 років така, бачите, під оверсайз. На 7 рочків футболочка. Такі на 5 рочків, класний такий. Так, показую. Ну, коротше, розміри гарні. 110. Бачите, багато такого розміру, як ви завжди просите. Дивіться. Тобто тут старше 10 років вже не буде нічого. Тут все таки йде від 3 до 10. Така на двониточку на 5 років класна. Речі дуже стильні. Так, ще одна маєчка з трусиками. Будуть ще тут грязепруфчики, я покажу. Так, це в нас іде на двониточку такі спортивні штанішки. Це що в нас? Це також спортивні штанішники на дівчинку. Не відкриваю. 134 розмір. На двониточку такий світшот для хлопця класний. Так, це, напевно, шортики 140. Да, шортики, такі кофе, такі, значить, моко, футболочка, далі спортивочки і такі грязіфрукчики будуть 116. Вони без утеплення, такі, як зараз можна навіть просто одягати, як вітровочку, 140. Тут тільки на флісіку буде капюшончик. А сама вона така йде, і світловідбиваючі елементи є. До речі, можна, мені здається, хлопчику, дівчинці. Такі будуть 122, такі для хлопчика 122, такого пудрового кольору 116, дуже класно. І така буде на дівчинку 128. І ще один буде комплектик. Тут у нас штанішки і 116, і ну, курточка. Класно, що такий, знаєте, саме ходовий вік. Тут іде якраз і в садочок можна зараз ще, якщо буде дощі, щоб дитинка не... Ну, або відкласти вже на осінь. Ось такі лотики, замовляйте.